Добрий день, шановне панство. Ще осталося десь півгодини, може, трошки більше, для того, щоб включили світло. І ось бачите, в мене будова трошки просувається. Зараз я вам покажу, що я зробив. Я почав вже помаленьку просверлювати на дверчата, вже рамки будуть на дверчата. Робота дуже тупо йде, дають по 2 години світло. Вдома я в селі і в місті, де я живу, ми на одній лінії включення. Тобто, як вам сказати, ну, коротше, одночасно виключають як вдома, так і на дачі в мене світло. Так що я не можу, наприклад, вдома виключили, пішов на дачу, щоб щось робити. Виключили там і там. А включення світла, звичайно, не є так, як вони пишуть, а як собі хочуть, так і включають, то на 2 години, то на 3 години. Вчора взагалі 8 годин не було світла. Ну, але то таке. Сьогодні вихідний, бачите, дали трошки світла, я прибіг, декілька отворів просверлив, і вже є один поверх, наприклад, дверчат є. Тут я вже і на другому поверсі приготував то дверчата і ще на третьому. Ну, але то помаленьку, вже от дерев'яні ті во, на дерев'яних планках ті во, що в мене ось є, тут шифер буде. Ну, в принципі, я витягувати шифер не буду, ну то менше з тим. <clears throat> І ми б так, було би світло, було би трошки більше роботи. Ну, але крок за кроком, мене на даний момент нічого мене не зобов'язує, щоб я спішив. Нутрії, маленьких нутринят немає, то якби вже маленькі нутринята були, то вже треба було, може, думати. Ну і, в принципі, як народяться в мене нутринята, то якраз ті нутрії, які є в клітках, якраз я їх проведу забій, так що в мене напруження абсолютно ніякого нема. В принципі, могло бути напруження. Зараз я підійду. Було би в мене напруження з нутріями лише в тому випадку, якби вродила в мене ось та шоколадна самка. Але та, як вона першу охоту на моїх очах після народження самець її покривав, але вона не запліднена. І вона була десь запліднена 23 листопада. Знову вон, там чорна рядом самка є, вона би мала родити біля 10 лютого. Ну, але знову бачу по ній, вона її не розпирає, вона не є дуже-дуже груба, щоб родити 10 лютого. Хіба вона вродить декілька штук, що по ній не видно. От. І, значить, по клітках я собі не спішу. Нутрії, бачите, на високій підстилці лежать собі, відпочивають. Гранулу трошки поїли, трошки порозкидали. Перший раз того року кинув їм пару гілочок малини. До малини в даному вольєрі нутрії рівнодушні. Я дав їм малину для того, щоб вони попробували зуби ну, трошки погострити собі зуби, але воно їм не потрібно. Їм вистачає того, що я даю. Бо якби вони були голодні, вони б вже прибігали би до мене, просили би, щоб я їм щось давав їсти. Все, дякую за увагу. Тримаємо нутрії. Всього найкращого.